Всім триматися за борт!
Крузо. Робінзон. Крузо.
Друзі, я знайшов дещо важливе. Де? Що?
Погляньте на це.
<laughs> А ну геть! Ви, коти, маєте сидіти в трюмі. Будуть знати, як зазіхати на наші запаси яєць, правильно? Яйця. Бу!
Серйозно?
До мене, Енслі! Будемо триматися разом. Ми не знаємо, хто тут є. Покажіться!
Гарно, гарно.
Утішку! Давай, давай, давай! Отак, отак, отак. Що-що? З 18 лютого. Давайте ще разочок. Я пішов служити в торговий флот за сімома морями. І якщо від гнилого м'яса помру, поховайте мене з русалками.